Що тільки не пхали у ті флакони. І щастя во флаконі, і весна во флаконі, і радість у флаконі, і пристрасть у флаконі, і секс у флаконі. Боже, я коли це намагаюся уявити, мене трошки піднуджує. <laughs> Але тим не менш, сьогодні ми поговоримо про флакони, у яких запхали спокусу. Залишайтесь зі мною, буде неймовірно цікаво. Ви на каналі НероліПачулі, мене звати Катерина, я ваша парфумерна блогериця. Поїхали! Чесно кажучи, терпіти не можу, коли у флакони щось пхають, <laughs> крім того, що там <laughs> має бути, власне, парфуму, так, джусу, як їх називають парфумери. Але, тим не менш, сьогодні ми поговоримо про аромати, які, на мою суб'єктивну думку, є спокусливими. Спокуса також буває різна, як і різні, власне, всі ці парфуми. І почнемо ми з Princess від Кіліан. Піраміда у нас максимально проста, на перший погляд, так, якісь зефірки маршмеллоу, матча чай та імбир. Що я тут відчуваю? Солодесеньку хмаринку. <laughs> Ось і все. Максимально схоже на маршмеллоу, але ще більш таке легесеньке, таке смачнесеньке, таке солодесеньке, що може бути більш спокусливим. Коли ви у цьому парфумі, вас просто хочеться взяти у руки, в обійми і не відпускати. Заритися у те волосся, яке ви нашпрекали оцим парфумом, і просто жити там. <laughs> Ви розумієте? Хочу шпрекнути, бо він класнючий. Він такий легенький, він такий, ось знаєте, коли жінка надухана ось цим парфумом, вона легка, вона безпроблемна, вона смачненька, вона така, знаєте, приваблива. Максимально приваблива, знаєте, тою привабливістю, якою може спокусити жінка на перших етапах знайомства. Так? Нікого не зваблюють проблеми чи якісь ваші особисті обставини в житті. Так? Всіх приваблює і зваблює в тому числі легкість, комфортність. Ой, Боже, я його вже чую сюди. Клас. Приваблює простота, ненав'язливість, так, щось максимально приємне, легке, нескладне. Ось все це можна сказати про Princess від Кіліан. Це, на мою думку, ідеальний парфум на перше побачення, на друге побачення, коли ви ще тільки знайомитесь і коли вам треба у свої тенета заманити <laughs> цього хлопа чи чоловіка. А всі ми знаємо, що перші 40 років дитинства для хлопчика найважчі, тож всі вони <laughs> Полюбляють щось смачненьке, солоденьке, ненав'язливе, не важке, зрозуміле і просто класне. Усе це є у цьому парфумі. Я думаю, більшість з вас з ним знайома. Напишіть, як ви його відчуваєте. Чи відчуваєте ви тут імбир? Для мене це взагалі було якимось здивуванням, коли я побачила піраміду. Звичайно, що я повелася спочатку на аромат, не бачачи піраміди. Ніякого імбиру тут немає, чи імбиря, чи імбирю. Ну, ви зрозуміли. Для мене це суто легкий, приємний, спокусливий парфум, який завжди подобається чоловікам. Завжди. Тому, якщо у вас є плани сходити сьогодні чи будь-коли на побачення, то цей парфум буде просто ідеальний. Справить класне, легке, смачне перше враження. Я мрію просто про оцю кулю Кіліан, так? Це ж перевидане видання. <laughs> Ось, і спочатку вони були у таких чорних кулях. Я їх просто обожнюю, але принцесу вже взагалі не знайти, навіть по якимось конським цінам. З рук я також брати боюся, бо зараз купа підробок навіть на ці кулі, на все підряд, і я не впевнена, що я куплю оригінал. Ось, тому я просто мрію про ту кулю. І раджу вам спробувати цей парфум, якщо ви з ним не знайомі. Якщо знайомі, пишіть, як ви його відчуваєте, чи подобається вам, чи ні. Коротше, дуже класний. Раджу спробувати. Далі поговоримо з вами, звичайно, що про Нарцисо Нарсісо Родрігес Фо Хер. Хто не знайомий з цим ароматом? Мені здається, таких людей просто не існує серед тих, звичайно, хто хоч більш-менш якимось чином цікавиться парфумерією. Ну, це шедевр. Його можна любити, його можна не любити, і до нього можна будь-як відноситись, але те, що це шедевр, це факт. Франсіс, наш улюблений Кюркджан, і Крістін Нажель у парі зробили цю розкіш, і, знаєте, гівна ці люди не роблять, а тим паче, коли працюють у парі. Ну, зараз я його шпрекну, мабуть, що не варто, але я хочу. І хто мені заборонить, власне. Боже, ну це спокуса, знаєте, такої жінки, яка прийшла на то побачення спокушати. І він знає, що його прийшли спокушати. І вона знає, що він знає. Ось такий це парфум. Це жінка, яка в собі впевнена, яка впевнена в своїй сексуальності, вона знає, чого вона хоче і що вона сьогодні вночі отримає. Ось такий це парфум. Це парфуми не для сором'язливої дівчинки, це взагалі парфум не для дівчинки.
Це потрібно себе відчувати жінкою і бути жінкою. Він жіночний, він сексуальний на грані вульгарності, я можу сказати, але цю грань не перейдено, ну, як я розумію, <laughs> вульгарність, так і спокусу взагалі. Неможливо не помітити жінку, яка буде у цьому парфумі. Це аромат не для офісу, це аромат не на кожен день, це аромат не, знаєте, там у лікарню сходити, це аромат на побачення, це аромат для спокушання, це аромат для якихось вечірніх виходів, так, на якісь заходи, на якісь свята, щось ось таке. Це неймовірно класний аромат. Я бачу цю піраміду, і вона взагалі, мені здається, як від іншого парфуму. Що я тут відчуваю, це мускус, ось такий специфічний, хто нюхав мускуси Кюркджана, <laughs> кажу, звук Кюркджана в тому числі. Ну, у Нарсіса Родрігеса мускуси специфічні. Це знають всі, хто пробував кілька їх парфумів. Ось мускуси їх об'єднують, як правило. Так ось тут я відчуваю мускус, оцей специфічний нарцисівський, і троянду. Де тут апельсинові цвіти, османтуси, бергамоти, амбри, ветивери, пачулі? В мене тут нічого нема, ванілі, тим паче, слава Богу, я тут не відчуваю. Що я тут відчуваю, це мускус і троянда. Троянда така вже зріла, це не рожевенька така, знаєте, трояндочка з ледве рожевими такими пелюсточками, зеленими біля краєчку, така росою притрухана, нічого подібного, нічого подібного. Це троянда, яка яскраво червоного кольору. Вона свіжа, вона колюча, в неї такі шипи гострі, колки, і їх дуже багато. Але вона настільки красива, що шипи є тільки прикрасою. Ось така це троянда. І у сполученні з цим мускусом це просто аромат жінки, яка знає собі ціну і яка знає свої бажання і їм не супротивиться. Ось і все. Я думаю, всі ви знаєте цей парфум. Напишіть, будь ласка, як ви його відчуваєте, бо моє було здивування, не всі відчувають його так, як я. Навіть не всі відчувають його жіночним і навіть жіночим. У мене є подруга, яка каже, що це просто щось чоловіче, якийсь парфум. Ніякого сексуального, нічого сексуального, нічого манящого, нічого <laughs> звабливого вона не відчуває. Для мене це, ну, шок-контент, ви розумієте? Напишіть, будь ласка, як ви відчуваєте цей парфум, чи користуєтесь їм, чи тестували. Ну, взагалі, все пишіть, все пишіть, бо мені дійсно дуже цікаво поспілкуватися і дізнатися ваше сприйняття.
І наступним парфумом, про який сьогодні піде мова, у нас буде Ананда від мікалеф. І, до речі, згадала, що <laughs> запрошую вас у свій телеграм-канал. Там у нас дуже весело, цікаво. Там ми обговорюємо парфумки дня, взагалі все навколо парфумерне, що носимо сьогодні, що ми купуємо, що розношуємо, анальні пробки і тому подібне. Тож запрошую вас приєднатися, якщо <laughs> вам щось з цього цікаво. До речі, про анальні пробки. Ананда мікалеф, ви теж це бачите? Скажіть мені, будь ласка. Тож, що може бути більш спокусливим? Тож, цей парфум має бути першим у ряді спокусливих парфумів. І якщо ми кажемо все ж таки про <laughs> парфум, а не про дивні форми кришок, то цей парфум дійсно дуже звабливий, дуже манкий і дуже привабливий. Бо пахне він просто чистим таким розпареним тілом. Це коли жінка виходить, знаєте, з дорогого спа-салону, і в неї таке ледь вологе тіло, яке було, знаєте, змащено усіма маслами, змащено якимось молочком для тіла парфумерним. Так, волосся вимито найкращими професійними шампунями з неймовірно дорогим таким косметичним запахом. Ось цей аромат чисто вимитого, звабливого жіночого тіла. Я неодноразово чула від чоловіків не тільки в свій адрес, не тільки в свою адресу, а й взагалі, що ось запах чистого тіла, так вимитого ледь-ледь після душу, є найбільш привабливим взагалі з усіх ароматів, які може жінка на себе так умовно нанести. Ось це пахне саме так. Мені нема більше що сказати, власне, про цей парфум, окрім того, що в нього неймовірно гарний флакон, дуже красивий, незважаючи на цю <laughs> анальну пробку, яка зверху чомусь прилеплена, незрозуміло чому. Що стосується піраміди, вона мені взагалі здається тут дивною. Ось просто дивною. Я не відчуваю взагалі нічого, окрім, можливо, такого мускусу, якогось фіалки, якоїсь трояндочки. Так, бо це трошки, ну, це навіть не припудрене, це дійсно запах ось такого доглядового якогось чи шампуню, чи гелю для душу, щось таке, знаєте, на чистому тілі. Чисте тіло дає в нас мускус такий біленький, пухкенький, м'якенький, не ріжущий взагалі нічого. Так, оцю фіалка, це, мабуть, щось таке дає, де тут мімоза, де тут чорна смородина, лимон взагалі, про що це? Ну, не знаю, я цього взагалі нічого не відчуваю. Але флакон неймовірної краси, Аромат неймовірної краси. І це, мабуть, знаєте, аромат зваблювати свого чоловіка чи свого партнера, з яким ви живете разом. Бо це мій найулюбленіший парфум, ну це видно, так, по моєму флакону, що він так добряче зношений. Це мій найулюбленіший аромат після душу. Ось я коли з душа виходжу, так, наношу його на себе так, що аж по ліктям тече. Бо він, ну, їм неможливо переборщити. Він доволі політкоректний, він, знаєте, для такого близького контакту аромат. Ось, тобто його буде чутно, якщо ви підпустите у свій особистий простір, так, людину. Аромат дуже класний, якщо знайомі з цим парфумом, пишіть, чи чуєте ви мімозу, сливу, хоча б грушу, що взагалі тут коїться з цією пірамідою, я не знаю. Я не відчуваю тут взагалі нічогісінько. Раджу спробувати від Левантик, бо може то у мене якась там аносмія, чи якісь там, я не знаю, щось таке, що заважає мені відчувати ці поєднання нот. Але я відчуваю цей аромат взагалі не квітковим, взагалі це аромат от чистого доглянутого жіночого тіла. Ось і все. Тож, якщо ви хочете звабити свого коханого чоловіка, то цей парфум просто підійде ідеально. Ідеально. Далі. Я вам розкажу про La Nuit Trésor від Ланком у версії туалетної води. Мабуть, всі знайомі з парфумерною водою, так, вона димна, вона яскрава, вона щільна, туалетна вода, вона більш легенька, що робить її, знаєте, парфумом все ж таки більш на кожен день, ну, скажімо, на кожен вечір, бо в день я його <laughs> погано уявляю, чесно кажучи, він таки буде на день, як на мене, недоречний, звертає на себе увагу. Так, і цей парфум, який я б могла назвати таким томним. Ось цей парфум асоціюється у мене з Маленою. Хто бачив Моніку Белуччі, так, у цьому фільмі, ось мені здається, вона б могла пахнути саме так. Сексуальність, яку ти не обираєш, просто ти така є, манка, томна. Ось, це аромат про ягоди, про темні ягоди. Він не кислий. Ой, хочу шпрекнути, бо я його обожнюю, так, як і всі, власне, парфуми, які тут в мене сьогодні згадані.
Ой, зараз занюхнула його і просто залипла. Є щось у ньому таке, знаєте, як це загадочне, як це буде українською, загадкове. От є у ньому щось загадкове, є в ньому щось ось таке небанальне і водночас таке зрозуміле. Це вам не якась срата ніша, так, яка там палає покришками, смердить палаючими покришками, так, і десь на фоні можна рознюхати якусь там бідолашну трояндочку, яка гарно взагалі-то пахне. Ні, це все ж таки ми кажемо про люкс, який звучить дорого, який сам є, ну, власне, дорогим, якісним і ось таким самодостатнім, можна сказати, так? Він дійсно пахне ягодами, темними, соковитими такими, і ближче до бази він наче як задимлюється. Я не знаю, як це сказати. Тут нема чорносливу, який я чую у парфумерній воді, але щось таке, як копчене дерево. Я не знаю, тут нема ані дерева, ані чогось, що могло б давати якусь копченість, судячи з піраміди. Але ось суміш якихось нот, можливо, це пачулі з чимось так дає. Ой, я не знаю. Але цей аромат максимально спокусливий. Це аромат, коли до вас хочеться придвинутися трошки ближче. Це аромат, коли до вас хочеться торкнутися. Але торкнутися так, знаєте, легенько, бо жінка, яка користується цим парфумом, вона знає свою собі ціну, вона знає свої кордони, свої межі, так, і, власне, якщо вона не дозволить, ніхто за них не перейде. Ось такий це парфум. Це на побачення, якщо ви хочете показати, знаєте, що ви не такуся, що ви взагалі жінка, яка реалізувалася в цьому житті. Ось. І якщо вона робить вибір, то вона робить вибір, тому що вона так вирішила. І не ти тут обираєш горобчик, а вона. Ось такий це парфум. Ну, коротше, це аромат дуже класний. Він відрізняється від парфумованої води, але чим мені подобаються взагалі ось ці трезори цієї лінійки, окрім не взагалі неймовірно красивущих флаконів, це тим, що все ж таки по ним чутно, що вони фланкери. Що це не просто тупо різні якісь парфуми, які в одну лінійку поставили і чомусь вирішили назвати їх там так одним ім'ям умовно. Тут відчутно, так, прародителя, <laughs> да, цю парфумерну воду, яку всі знають. Тут відчутно, що це більш легка версія тієї парфумерної води. Коротше, дуже раджу вам спробувати, але, наскільки я знаю, це вже знятість, можна вполювати з рук, можливо, ще можна десь замовити від Левантики. І якщо є така можливість, то я раджу познайомитися і хапати, бо це, ну, дійсно скарб. Це дійсно скарб, і схожих ароматів просто не існує. Ну просто вони самобутні, вони цікаві, вони дорого звучать, вони класно зроблені. Ну і ці парфуми дійсно справляють враження. У трезорах ви не залишитесь непомітними, це 100%. І перш ніж ми підемо до наступного нашого неймовірного, звабливого парфуму, я пропоную вам поставити мені лайк. І якщо ви не підписані, то підписуйтесь на канал. Зараз буде невеличка вставочка стосовно розіграшу, який я буду проводити, коли на каналі назбирається 1000 підписників. А судячи зі статистики, яка не брешить у YouTube студії, мене дивляться постійних глядачів більше не підписаних, ніж підписаних, постійних. Тобто, якщо ви все ж таки дивитесь мій контент, то щось вам подобається чи навпаки бісить. <laughs> Щоб не пропускати мої наступні відоси і щоб мати змогу брати участь у розіграші, то, будь ласка, підпишіться. І дивимося, що я підготувала вам на розіграш. І зараз я вам трошки розповім про розіграш, який я буду влаштовувати, коли у мене на каналі назбирається 1000 підписників. Будуть два бокси. Зараз розповім про наповнення. Новесенький Мюглер Ангел Фантазм. Новесенька Латафа Теріяк Інтенс Квентіна Біша, до речі, робота. Б'янко Лате від Giardini di Toscana і, звичайно, що Баренія від Hermes. Будуть 4 відливантики, приблизно там по 3 мл у кожного з цих ароматів. Але це не все. У цьому боксі також буде ось такий величезний travel на 20 мл, це Френк Бокле Нірвана. Він був заповнений не до кінця, я максимум 2-3 рази з нього шпрекнула, тож він майже у <laughs> першозданному вигляді і є. До речі, про цей аромат, який мене звів з розуму, я розповідала у цьому відео, можете піти і подивитися, якщо з цим ароматом не знайомі. Але у вас буде суперможливість познайомитися, розносити 20 міліків, це будь здоров. Але і це не все. У боксі будуть ось такі пробники, я би <laughs> сказала, бо я не знаю інакше, як це назвати, гелю для душу і лосьйона для тіла від Маржели. Репліка. Так, у нас тут Lazy Sunday Morning. І це також не все. Покладу до боксу ось такі сухі парфуми.
Я їх не відкривала, навіть не знаю, чим вони пахнуть, бо це взагалі не мій формат, я цим користуватися не буду, бо мені незручно, а комусь з вас пощастить спробувати і, можливо, навіть розповісти, як вони вам. Ще покладу ось такі чудові масочки. Масочки ніколи не бувають зайвими. Так, дівчата знають, а якщо чоловіки дивляться і хтось з вас отримає цей бокс, то, ну, знаєте, хуй не відвалиться <laughs> скористатися масочкою. За собою треба доглядати, себе любити і не соромитися цього. Ну і ще трошечки ось таких ось пробничків. Ось це все буде у першому боксі. У другому боксі буде те, що я вам не скажу. <laughs> Це буде таємничий секретний боксик. Єдине, що я вам натякну, там буде повнорозмірний флакон парфумів. Парфумів дуже класних, з моєї власної колекції, з коробкою, повністю у бездоганному стані. Єдине, мабуть, що без там мілілітра, коли я його розношувала і носила. Але вже дуже давно не тягнеться до мене рука, і я вирішила, чому б не подарувати цей класний парфум, який, ну, більшості сподобається. Окрім цілого флакону парфумів, який може бути і бюджет, і люкс, і ніша, який я вам не скажу, будуть також купа ось таких біля парфумерних, біля косметичних якихось сюрпризиків маленьких. Тож, коли нас назбирається 1000, я анонсую це ще раз, але ви все ж таки не зволікайте. Підписуйтесь зараз, щоб потім не забути, не прогавити розіграш, так, бо в мене планується ще відео, звичайно, і у якомусь з наступних відео я цей, власне, розіграш і зроблю. Тобто буде два переможці, два бокси і два переможці. Перший переможець отримає право вибрати бокс, який він захоче, чи відомий, чи невідомий. А інший, другий щасливчик отримає бокс, який, власне, і залишиться. Ніяких суперумов не буде, треба буде бути підписаним і залишити коментар, який я вас попрошу залишити. Все просто, елементарно. Тож, давайте все ж таки перейдемо до наступного парфуму, який просто є перлинкою моєї колекції. Я його обожнюю, я його бережу, але не можу їм не користуватися. Це Gucci Premier, туалетна вода, у мене є ще парфумерна, яка також знятість, але найбільш манкого парфуму, найбільш якогось такого звабливого, такого неймовірного, просто такого парфуму більше в моїй колекції нема.
Це аромат суто для себе чи для людини, яка буде мати близький контакт до вас. Бо це не парфум для оточуючих, це не парфум, щоб справити враження. Це парфум, коли ви йдете на побачення, так, і ще не вирішили, чим цей вечір закінчиться. І ось якщо все ж таки за планом <laughs> вашим вечір закінчиться близькими якимось контактами, так, там, ну, можливо, обіймами, так, на прощання, скажімо так, то цей аромат просто, ну, може він звести з розуму. Це аромат, те, що називається аромат чистоти, але тут не про випрані сорочки, не про порошок, не про якесь ось таке. Це аромат чистого, звабливого тіла, молодого, знаєте, такого. Дайте, почекайте. Тут такий мускус, тут такий мускус, не в плані щільний, а в плані звабливий. Він такий пухнастий, він такий манящий. Кращого мускусу в моїй колекції нема. Навіть Родрігес програє, бо тут все ж таки мускус більше такий напористий. Тут мускус дуже ніжний. Тут, коли ви даєте змогу вашому обранцю його з себе вдихати, то це для нього велика честь, бо аромат максимально ніжно огортує вас, так? Це аромат, який сидить дуже-дуже близько до тіла. Це аромат кокон, але кокон, який 5-10 см від вашої шкіри знаходиться. Тобто, якщо не близький контакт, так, то з вас його, мабуть, і не почують. Але це аромат не для того, щоб справляти враження на всіх. Знаєте, це не той аромат, який буде нести вас. Ось цей аромат, який, ну, просто він зірве дах тому, хто його з вас почує. Я відчуваю тут дійсно це шампанське, п'янке, манке, таке свіженьке, ігриве таке воно, ігриве, але не кричаще, не кричуще. Так, ніяких болгарських троянд, ніяких шкір, нічого. Тут ось це шампанське, можливо, трохи є ось цього цитрусу, але цитрусу відокремити я не можу. Тут все ж таки скоріше про його життєрадісність. Ось щось таке. Ой, якщо ви з цим парфумом не знайомі, його дуже важко знайти.
Його вже давно не випускають, його вполювати тільки з рук, але я дуже люблю, коли мої улюблені блогери розповідають про парфуми, які вже не знайти. Ну, як не знайти, які вже зняті, скажімо так, бо полювання за парфумами — <laughs> мій улюблений вид спорту. Я обожнюю шукати і обожнюю знаходити. Побачу ще, задублю. І вам раджу познайомитися, вам раджу мати його у своїй колекції, коли просто хочеться побути розкішною жінкою для себе чи для людини, яка має близький до вас контакт. Ось і все. Ось і все, власне, боже, моя жіночка просто вся потекла. Пропоную вам підписатися все ж таки на канал, якщо ви цього ще не зробили. Поставте лайк, якщо до цього місця додивилися, бо все ж таки, я так розумію, що вам цікаво і сподобалось. Поки моя жіночка тут все не спалила, підписуйтесь на мій телеграм-канал, пишіть у коментарях, як ви відноситесь взагалі до Дня Святого Валентина, чи ви його святкуєте, чи не святкуєте і чому. Ну, власне, і все про спокусу, що я вам сьогодні хотіла розповісти. Слава Україні!